Доброго дня! Ми з України, і це канал «Моє господарство», і з вами я, Валентина. І ось бачите, вже я посадила полуницю. Вона вже почала прийматися. Кожен день я її поліваю водичкою обильно. І бачу, що є хороший результат. Приймається. Вон вилазить серединка новенька. І це діло треба взяти і просто не пропустити. Коли <clears throat> ще через пару днів треба взяти і обов'язково підживити цю полуничку, для того, щоб вона почала добре рости, розвиватися наземна частина її, а також підземна частина, корінь, обов'язково треба давати підживлення. І що ми дамо? Або куриний послід, або мочевину. Це 30 грамів на 10 літрів води. Спочатку підільємо, а потім будемо вже підгодовувати. Обов'язково це треба зробити, хто посадив в цьому році полуничку, для того, щоб на слідуючий рік мати, хоча і ж першого року не так багато буде ягод, але якщо ви зробите цю процедуру, то обов'язково получите достойний врожай смачної ягоди. Ось так, друзі, це мій хоней. Ніяка не інша клубничка, це мій хоней. Ну, хочу вам показати, вже пройшло декілька днів, і у нас були дуже заморозки до мінус 3 градусів, але моя пекінська капусточка збереглася. Я її вкривала агроволокном 60-м, і вона збереглася. Перед цим я її до ладу полила. Вон вже, бачите, качанчик зав'язується. Зараз вам трошки приближу. О, бачите, зав'язується качанчик. Так що вже будемо в кінці вересня будемо мати свою пекінську капусту на початку жовтня. Отак, друзі. Так що все, що можна посадити на другий збір врожаю, обов'язково на слідуючий рік будемо ще живі, здорові, все будемо садити. І в цьому році у нас вийшло, значить, і в наступному році у нас також вийде. Ну, тут уже сходить кріп. Це мой северін. Не дивлячись на те, що був мороз, Він гарно росте, потихеньку ростуть огірочки. От, дивіться, який гарний огірочок. Один, один і другий огірочок. Так що, друзі, поливаю теж. Дала підживку. Ще треба дати підживку по листу хелатним добривом, і буде все. І будуть ще в нас огірочки. Ще нам обіцяють, що підуть гарні дощі, а потім ще буде ще тепло, так що будемо ще ми з огірочками. Ось, це Северин. Посіяний він був спочатку в стаканчики в липні місяці, а на початку серпня він був посаджений в відкритий ґрунт. Вон там даже вам покажу, щоб ви не думали, бачите, все-таки змерз. Деякі померзли, бачите? Ось, ось померз. А тут ще поки живий. Так що, друзі, будемо ще з огірочками. Ось, бачите? О, гарний огірочок. Це у нас там ріжуть дрова в парку. Грохочуть так. Була суха, стояла осика. Вони її зрізали і, мабуть, забирають, комусь відвезуть. Ось так, друзі, отак пекінська капусточка на даний момент виглядає. Всім до зустрічі. Хто не підписався, підписуйтесь. Дякую всім, хто мене дивиться. Дуже всім вдячна. До побачення і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.